Христос воскресе! Из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Христос воскресе! Воістину воскресе! Як ви вважаєте, скільки часу, дорогі браття і сестри, святкується Пасха Христова? Звичайно, не один день і навіть не тиждень, а 40 днів до славного Вознесіння Христа на небо. З моменту, коли учні Христа першими побачили порожню печеру і дізналися про Воскресіння Господа з мертвих, минуло навіть 50 днів до часу, коли ця звістка пролунала на вулицях Єрусалима. На 50-й день апостоли Христові перестали таїтися і вийшли на проповідь Євангелія, одразу звертаючи тисячі слухачів. На 50-й день після Воскресіння Христа народилася церква, та сама, що існує вже 20 століть, та сама, до якої належимо і ми з вами. Чи знаєте ви, що Світла Седмиця в давній церкві називалася Пасхою Воскресіння? У перші три століття християнства свою назву Пасха носили два тижні: попередній тиждень до Дня Воскресіння Христового і наступний. Попередній іменувався Пасхою Хресною або Пасхою Страждання. І тільки після Першого Вселенського собору, що пройшов у 325 році, отримала свою сучасну назву Страсний тиждень, також і Світла Седмиця. А власне Пасхою соборяни ухвалили називати сам день, коли воскрес Христос. Чим цей час відрізняється від звичайного та й від усіх інших свят? Справжньою радістю, відбитою всіма можливими засобами у церковному житті. Так, наприклад, якщо Великим постом спів, де це можливо, поступається місцем читанню, то на Пасху і Світлу Седмицю навіть часи, богослужіння, що зазвичай складається виключно з читанням псалмів, співається. А що змінюється у нашому повсякденному житті? Ми залишаємо звичайне ранкове, вечірнє молитовне правило і замість них весь перший тиждень після Великодня читаємо пасхальні часи. На час Світлого тижня звичайний на весь рік пост по середах і п'ятницях скасовується. Скасовуються до самої П'ятдесятниці земні поклони. Усі покаянні молитви з богослужіння на цей час виключаються, і щодня відбувається урочистий хресний хід.
Навіщо це все робиться? Чому тут радість? Тому, що не потрібно виконувати тяжкий обов'язок довго і уважно молитися і бити поклони? Справа, звісно, зовсім не в цьому. По-перше, після напруження посту, особливо Страсного тижня, церква дає християнам такий необхідний відпочинок та послаблення. А по-друге, основний зміст цього часу – торжество. Необхідне в усі дні життя людини покаяння ніби йде в тінь. Християни охоплені іншим почуттям, радістю, що ллється через край, про Воскресіння Спасителя, про відновлення нас, людей, у своїй гідності. Це радість Адама про повернутий рай, радість блудного сина про батька, який незаслужено прийняв його. Зверніть увагу, адже навіть зазвичай зачинені царські врата вівтаря весь світлий тиждень залишаються відкритими, на знак того, що для людини знову відчинені двері додому, до батька. Артос, так називається хліб з зображенням Воскресіння Христового, у перекладі з грецької, власне, означає квасний хліб. Освячується він у перший день Великодня і на весь світлий тиждень стоїть на аналої на солії перед іконою Спасителя. А коли служби немає, просто в царських вратах. Зберігається традиція виносити артос під час щоденних світлого тижня хресних ходів. Навіщо це все потрібно? Цей звичай походить від апостольської традиції, коли учні Христові збиралися після Його Воскресіння на трапезу, згідно з переказами, вони вважали і відкладали частину хліба на столі для Нього, як завжди робили за земне життя Христа. Артос і сьогодні символізує невидиму присутність Ісуса Христа з нами. Разом з тим, це є символом життя вічного. «Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не буде алкати», як сказав про себе Спаситель. Ділять для віруючих артос у суботу світлого тижня після ранкового богослужіння. Вживають його натощак, в особливих випадках, наприклад, у хворобах, важких обставинах, особливо коли немає можливості причаститися в храмі святих тайн Христових. Всіх знову і знову вітаємо з світлим тижнем. Христос воскресе! Воістину воскресе!